Вітаємо на каналі dok.ua. Ми вже колись розвіювали міфи про визначення оригінальності моторних олив, але відтоді минуло досить багато часу і багато змін сталося на ринку. Тож настав час оновити цю інформацію. Виробництво моторних олив – це досить чутлива галузь, оскільки сучасні мотори стають дедалі складнішими, вибагливими до якості оливи. Тож автовласники не хочуть наражати свої автівки на небезпеку застосування фальсифікату. Тому виробники моторних олив не тільки розробляють нові формули з урахуванням потреб двигунів, але й застосовують різні способи для визначення оригінальності і захисту своєї продукції. Особливий дизайн каністр, етикеток, маркування дати розливу, спеціальних наліпок тощо. У цьому відео розповідаємо про останні тенденції захисту пакувань моторних олив. Найбільш популярний спосіб захисту – наліпки з ку ар-кодом і цифровим кодом під захисним покриттям. Такі наліпки є на пакуваннях олив Castrol, Motul, Aral. Щоб упевнитися в оригінальності, потрібно стерти захисне покриття і ввести цифровий код, який міститься під покриттям, на спеціальній сторінці сайту виробника або офіційного дистрибутора. Система підтвердить або спростує оригінальність моторної оливи. Ще один із популярних способів захисту – нанесення важливої інформації про оливу, зокрема дати розливу спеціальним чорнилом, яке можна побачити тільки в ультрафіолетовому світлі. Такий спосіб обрали такі бренди, як Mopar, Ford Motorcraft, Honda. Або ж це можуть бути елементи оформлення етикетки. Зокрема, у назві моторної оливи Mobil ще кілька років тому світилася буква О у назві та показник в'язкості. Та наразі в Україні оливи цього бренду постачаються від європейського виробника, тому жодні підтвердження оригінальності не потрібні. Деякі виробники практикують виготовлення каністр особливої форми та дизайну з опуклими або витисненими елементами, як на тарі, так і на кришці. Зокрема, на каністрах оливи Mercedes розміщений опуклий логотип бренду з обох боків, а на пакуваннях Krunoil – адреса сайту. Оливи, які розливаються на підприємствах Total, а це не тільки оливи бренду Total, але й Elf, Nissan, Mazda тощо, мають на кришках тиснення у вигляді трьох маленьких зірочок, а іноді ще й назви бренду. Ще одна ознака оригінальності – голографічні елементи на етикетках. Такий спосіб застосовують виробники оливи джі ем, в якої голограма на етикетках переливається всіма кольорами веселки. На етикетках моторної оливи ЗІК, а саме на жовтій смужці та літерах назви, теж є голографічні елементи, що їх можна побачити під певним кутом. Деякі виробники моторних олив просто замінюють форму тари чи кришки. Так, нещодавно виробник моторної оливи Idemitsu замінив форму пластикових каністр і пляшок, а виробник оливи Mobil запропонував оригінальне рішення для двадцятилітрових пакувань і тепер замість каністр розливає оливу в тетрапак. Кришки моторної оливи ЗІК тепер мають пелюстки, що уможливило щільніше пакування, а з ними запобігання протіканням та відмову від термозбіжної плівки під кришкою.
Іноді ж компанія змінює логотип, а за ним змінюється й оформлення етикеток, як у випадку Castrol, Toyota, Total. Ми зі свого боку прагнемо вчасно інформувати наших клієнтів про нюанси захисту пакувань моторних олив і зміну ознак оригінальності. Найперше вносимо цю інформацію на сайті, в описах товарів і також знімаємо відео для наочності. Тож підписуйтеся на наш канал, щоб не пропускати важливі новини у сфері моторних олив, інших автозапчастин та автотоварів. Адже ми розбираємося в деталях.